Це американське печиво Crumbl Cookies заполонило весь TikTok. Де його купити, я не знаю, тому я готую його вдома. Почала приготування печива я з того, що розтопила 100 грамів вершкового масла у мікрохвильовці. До масла я додала 100 грамів цукру звичайного білого, дрібку солі і одне середнє куряче яйце. Все перемішала. Далі просіюю через сито 200 грамів борошна, неповну чайну ложку розпушувача і дрібку соди. Просіюю сухі інгредієнти і ложкою замішую тісто. Цю миску я ставлю в морозилку на 15 хвилин. Для начинки я беру чорний, молочний та білий шоколад. Охолоджене тісто дістаю з морозилки і розділяю його на 4 частини. Можна шматочків зробити і більше. До одного шматочка я додала рожевий барвник. Добре замішала барвник з тістом і до цього печива я додала білий шоколад. До наступного шматочка я додала пурпуровий колір. Все об'єднала і так само додала краплі білого шоколаду. В інші шматочки я додала молочний та чорний шоколад, сформувала кульки, притиснула їх. Не робіть їх дуже пласкими, залишайте їх у вигляді шайби. Ставлю випікатись печиво у духовку на 17-20 хвилин 180 градусів. Це печиво ну дуже виросло у розмірах і всередині воно залишається таким м'яким, трохи як бісквіт. Залишаю його до повного остигання і готую крем. Для крему я змішую крем-сир Філадельфію з цукровою пудрою. Розділяю на 4 частини крем і до кожного додаю різний барвник. На холодне печиво я наношу крем, і крамбл кукі готовий. Прям дуже смачне печиво, яке ви легко можете приготувати вдома.